Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після падіння Росії, Грузії та Молдови з'явиться стовідсотковий шанс повернути свої окуповані росіянами території. Йдеться про Абхазію, Південну Осетію та Придністров'я. Таку думку військовий експерт Олег Жданов висловив у своєму відеоблозі. При цьому він гадає, що Молдова та Грузія можуть застосувати силу для звільнення своїх територій. Проте вікно можливостей буде не надто великим. Я думаю, якщо політичне керівництво Грузії та Молдови не впустять своє вікно Овертона, то в них є стовідсотковий шанс повернути ці території. Навіть якщо не виходитиме дипломатичним шляхом, адже Росія, навіть помираючи, чіплятиметься і кричатиме, що ні-ні-ні, давайте ми будемо двадцять п'ять років виводити свої війська. Тому цілком можливо, що доведеться застосувати силу. Силу саме в тому, щоб роззброїти російські війська і просто видворити їх звідти з тусанами. При цьому зброю можна забрати як компенсацію і повернути свою територіальну цілісність і відновити свій суверенітет, розповів військовий експерт. Не можуть самі, можуть звернутися до країн-сусідок, думаю, що вони їм повністю допоможуть. Проте в них буде невелике вікно Овертона, тому що російський шовінізм не знищений на території Московії, він дуже швидко проявлятиметься знову, додав Жданов. В той же час Зе Се У могли вигнати російських окупантів з України до кінця року, але через відсутність великої кількості озброєння перемога відкладається на наступний рік, зазначив Олег Жданов. Він наголосив, що українській армії бракує далекобійних ракет. Єдине, що може дістати вглиб Росії, це ракетне озброєння, але поки нам не хочуть давати навіть оперативно-тактичні ракети на триста кілометрів. Говорити про те, щоб нам дали ракети з дальністю пуску п'ятсот тисяч кілометрів, узагалі не доводиться. Тобто навіть якщо ми на словах отримаємо підтримку, фізично не зможемо завдавати ударів через відсутність таких озброєнь, сказав полковник Зе Се У. На думку Жданова, перемога України може бути наступної весни, але за умови постачання Заходом великих обсягів зброї. Реалії будуть залежати від військової підтримки України партнерами. Ми мали шанс закінчити гарячу фазу війни до кінця цього року, але нас не забезпечили озброєнням. І тепер ми відкладаємо цей шанс ще на півроку, на літо дві тисячі двадцять третього. Дадуть озброєння, все буде гаразд, не дадуть, знову буде позиційна війна на виснаження, причому з обох сторін, додав експерт. До зустрічі, друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.